Архієрейський собор Православної церкви України, який відбувся позавчора, засудив рішуче ідеологію руського міру, звернув увагу на злочинний вислов патріарха Кирила, те, що Руська православна церква об'являє священну війну Україні. Я задаю питання депутатам. Ви є спільниками цієї священної війни проти держави України? Всі ті, хто не хочуть приймати, розглядати і лобірують інтереси цього угрупування на території України. Якщо ви відмовляєтесь розглядати і приймати закон 8371, то ви є злочинцями, які приймаєте участь у священній війні проти держави України, проти віруючих, проти українців.